Дорогі земляки, хочемо представити вам ось такий от екземпляр багі, пристрій, автомобіль, який сьогодні дуже потрібний нам, нашим воїнам-захисникам на передовій. І я сьогодні також хочу подякувати від імені тих воїнів, кому він якраз поїде і буде там вже виконувати певну роботу, а так від усіх жашківчан за виконану роботу, тому що з Радиславом працюємо. До речі, сказати, хто його не знає, це наш земляк, народився в місті Жашків, батьки його тут проживають. Радислав Сиворакша, ми з ним співпрацювали в минулому і зараз співпрацюємо саме по реконструкції і по будуванні спортивних майданчиків, штучних футбольних полів, які він виконує досить якісно і надзвичайно нижчу вартість, яку то пропонують на ринку. Але це певний екземпляр, такий, який виконаний вперше, тому що перемкнув свої вміння, знання на виконання саме таких от засобів транспортних, тому були певні труднощі в виконанні, потрібно щось було зрозуміти, щось вивчити, десь поїхати навчитися, потім випробувати все це, певний час цього вимагало. Але вже ось машина перед нами випробувана, мав змогу і сам на ній проїхатися, в досить таких екстремальних умовах випробовувалася. Тобто цей транспортний засіб вже готовий до вживання, і ми, спілкуючись з хлопцями, вже визначили потребу нашим землякам із президентського полку. Уже на днях вона буде відправлена саме для евакуаційних потреб, для того, щоб, можливо, будуть поранені, вивозити з поля бою, доставляти якісь бойові комплекти або то, що потрібно буде саме в місцях гарячого зіткнення. Тому сьогодні, Радислав, щиро хочу тобі подякувати від всіх жашківчан за таку допомогу, за таку ініціативу, за фінансову і матеріальну можливість. Так, хочу для всіх також похвалитися тим, що з Радиславом ми поговорили, і він пообіцяв, що це не єдиний екземпляр. В майбутньому також буде працювати, буде виготовляти такі транспортні засоби, вдосконалювати, щоб вони були високої прохідності, ну і, можливо, більшої якості. Чому тривалий процес? Тому що знаходиться автомобіль, який частково пошкоджений, з нього беруться або двигун, або трансмісія, інший якийсь матеріал. Можливо, з двох-трьох автомобілів все це складається, підганяється. Ну, досить такий об'ємний процес, який потребує вмінь. Але вже певний досвід є. Щиро дякую за допомогу.
З свого боку хочемо подякувати інженерам нашим, Чумаку Юрію безпосередньо за ініціативність. Так як основні конструкції виконувала саме ця людина, це також жашківчан, це наш співробітник. Це перший екземпляр, який ми виконували чітко під потреби військових, тобто ми спочатку цікавилися, що потрібно виконувати, які саме потреби, які мають бути потужності і так далі. І відповідно до цих потреб безпосередньо вже виконували цей екземпляр. Я думаю, що ми зможемо в цьому році налагодити це серійне виробництво на постійній основі. Будемо передавати. Конкретно цей екземпляр ми виконували за власні кошти. Я думаю, що ми знайдемо однодумців, які, якщо забажають долучитися до цієї справи, то ми будемо раді поспівпрацювати разом. От. І нехай служать нашим Збройним силам. Слава Україні! Слава З С У!
Так, тільки в єднанні наша сила. Я принагідно ще і ще і не втомлююсь дякувати всім тим, хто хоча б маленькою допомогою, але долучається до будь-яких потреб. Наші всі волонтери, і коли дякувати комусь із волонтерів, ну, ну не можу. Я дякую всім, тому що наша спільнота Жашківська – це надзвичайно активні люди, допомагають матеріалами, роботою, фінансами. І це найкраще, що може бути, бо тільки єднання може принести нам перемогу.